Віталій Бдалі Шахів грає проти Ізото. Уругвай, рейтинг 1901. Так, тепер треба згадувати. Мені потрібно піти. Е4, F4. Кінь C3. Ні, стоп. Зазвичай сюди відходять. Там слон C5, ну окей, не знаю. Слон C5 мене мало хвилює. Тут проблема ферзь 4, 2, 0, d5, типу, щоб не потрапити під темп, але тут кінь на e5 піде, мене буде виганяти. Там суть в тому, що ми слона e6 ще граємо. Якщо я так піду, наприклад, d5, з дуру піде сюди, я піду сюди, тоді нормально, тоді я тут з'їдаю і починається гра. На ферзь 4, 2, 0, d5, кінь сюди, g3. Ну давай, не знаю, зіграю так само, як і там. Погрожує тим паче мені якийсь шах неясний. Хоча можна і спокійніше зіграти, мабуть. Кінь F3, наприклад. Добре. Байдуже. Давай, може він зразу зіграє сюди. Ну, мабуть, уже ні. Якщо б я зразу сюди пішов, то, можливо, він би подумав би недовго і пішов би зразу d5. Побачив хід і роблю. А зараз може подумати. Бо подумає, що це я стільки довго думав, щось там не придумав. Я ж не можу так довго-довго думати і зробити помилковий хід, правильно? Раз я щось придумав, значить тут є якась ідея. Яка ідея? Значить, d5, мабуть, не дуже хороший хід. Зробить зараз 2 нулі. <clears throat> Ні, добре. Не знаю, що там хотів, я хотів сюди піти. D6. Ну, вже б треба було б агресивніше грати, D5 уже ж. Якщо ти гамбіт граєш, то вже ж. Ти до кінця вже в гамбітному стилі. <clears throat> В гамбітному стилі. А. Ну окей, ну да. Я ж не можу брати все рівно. Хитрунчик. Ну, ти хитрунчик, конечно. Ну, добре.
Хочеш на E5, да? Я хочу 3 нулі. Не бачу, мабуть, суперник за мене такий хід. Тому поміняється, то я, звісно, пішочком G беру. Укріпляю цю структуру рейшн. Так, ну мені здається, це під якийсь темп ти йдеш. Хочеш ти цього або не хочеш. Ти потрапляєш під темп. Приходиться повертатись. Фігурку мені якусь та давати. <clears throat> Тут тим паче шахом, тому твої. І що? Не зовсім поняв. Угу. Не дав йому шахувати мені. Тут пішак може підвиснути випадково. Тому опять.
Да, без фігури їх не виграєш. Ну, піди сюди. Чи ти вже не зіваєш? <clears throat> Конечно. Хто тут уже буде зівати? Да, його так просто взагалі не виграєш, цього типа. Який геній. Зівнув чогось.
Пощастило. З термінатором дуже мені пощастило. Ще й хід не робить. От. Ой. Хуакін Сото. 72 на 72. Да, тепер G4 не так сильно. H4. Тоді ферзь G4. Можна. Да, H4, H5, ну я щось думав, два удари, типу, ну. Рановато H4. Да, тут тип погнав тупо. Ну, я, звісно, помиляюся, але тут трошки складно мені було. На 7 секундах. Ну да, і тут він уже зробив помилку грубу. Тут була десь у нього. Ні, да, якась нічия була у нього. Якщо сюди, то F2, якщо сюди. Ні, сюди я не можу йти, якщо сюди. Навіть може бути. Ідея в тім, що він королем іде. Ми віддаємо десь слона, ну, цікаво. А король сюди не може піти, тому що цей пішак піде. Прикольно. Прикольно. Ну, дуже просто блокадні поля, пішаки нікуди не йдуть, тому що король тут їх блокує. Ну і тут, да. Розмін тури і все. Там він уже не